Вітаю вас і наших глядачів.
Дякую, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, давайте спершу, мабуть, про особливості або специфіку роботи протиповітряної оборони під час відбиття таких атак. Адже за інформацією наявною від наших посадовців, було запущено чотириста сімдесят дронів і сорок вісім ракет різного типу. Які повітряні цілі бере на себе авіація, які повітряні цілі вдається збивати іншими системами, засобами протиповітряної оборони? Як це було вчора? Про що можемо говорити?
Застосування наших засобів протиповітряної протиракетної оборони базується, виходячи з того, яким чином діє ворог, які з свого боку засоби нападу він застосовує. І в даному випадку останні масовані удари, саме я на них звертаю увагу, характерні тим, що в повітрі вони піднімають до півтисячі засобів повітряного нападу, і де серед них десь чотириста п'ятдесят плюс-мінус це безпілотні апарати різних типів і біля півсотні ракет балістичних, і аеробалістичних, і балістичних, такі як «Іскандер», аеробалістичні, коли ці ракети «Іскандер» запускаються з літаків, і крилаті ракети наземного і морського базування. Наземного ті ж ракети е, з пускових установок запускаються «Іскандер-К», і е, повітряного базування платформа – це літаки стратегічної авіації, як правило, Ту дев'яносто п'ять М С, іноді додається Ту сто шістдесят. І останній удар, він був близький до цих параметрів. І тепер наші можливості є проблемні, скажімо, щодо знищення балістичних ракет, бо у нас невелика кількість самих батарей, які озброєні цими комплексами. Крім того, значить, росіяни модернізували ракети «Іскандер», і крилаті, і балістичні, і тому, значить, залишивши нашими засобами, досить складно знищувати ці балістичні ракети. Хоча із останнього транша постачання американського там включено обладнання додатково з урахуванням от цієї ситуації, яке повинно покращити діяльність наших зенітно-ракетних комплексів «Петріот».
Угу.
Що стосується аеродинамічних цілей ворога, до яких відносяться гелікоптери, літаки, крилаті ракети, безпілотні апарати. Безпосередньо на, на території України діють крилаті ракети і безпілотні апарати різних типів. Авіація застосовується і зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські комплекси по крилатим ракетам і окремо засоби по балістичним ракетам, ну, в першу чергу, безпілотним апаратам, в першу чергу, таким як «Шахед», тобто ударні.
Угу.
Тут ви показували, що є і Skynex, невелика кількість додається, ну, зенітно-артилерійські і зенітно-ракетні комплекси, а також системи радіоелектронного подавлення.
Угу.
Крім того, працюють по ним вертольоти по безпілотним апаратам, а все ж винищувати і старі радянські, скажімо, і еф шістнадцять, і «Міраж», вони діють по крилатим ракетам, і в останньому повітряному ударі збили там біля десяти цілей, самі ці засоби, але це не говорить про те, що тільки вони, зенітні комплекси, крилаті ракети теж знищують.
Угу.
І тому результати на поточний час от такі. Що стосується особливостей, то ворог застосовує зараз не стільки вистачає у нього засобів, щоб бити по всім цілям по території України, і тому на поточний час більш пріоритетним і з концентрацією долі найбільшої на якомусь районі. Ну, і в останньому ударі повітряному, як відомо, цим районом став Тернопіль, Західна Україна, там по річки калібри йшли з моря, використовують русло річок і, значить, здійснювали атаки на відповідні цілі.
Угу.
Ну, от із особливостей, тут треба зрозуміло, що нарощувати, ми вже мимохідь сказали про наші спроможності протиракетні, проти балістики, а крім того, значить, додавати і е, різного типу зенітних засобів.
Угу. Угу. Пане Ігоре, ви вже е, пригадали, що від Сполучених Штатів Америки ми можемо, маємо отримати черговий пакет допомоги, в якому будуть засоби, які м, допоможуть нам модернізувати вже наявні пускові системи е, «Петріотів». Чи можемо ми трохи розтлумачити для наших глядачів, та, мабуть, і для мене теж, е, е, що це саме буде за модернізація? Це буде покращення засобів детекції е, повітряних цілей чи засобів наведення? В чому буде е, полягати суть цієї модернізації?
Ну, я думаю, комплексні підходи будуть здійснюватися в цій царині, але так чи інакше треба долати е, Те, що зробила модернізація російська, тобто програмне забезпечення ракет як балістичних, так і крилатих, які додала їм спроможності здійснювати маневри на кінцевому етапі наведення ракет, і з боку, значить, нашої сторони, ну, спільно з американцями опрацюється питання, щоб ці маневри не впливали на кінцевий результат, тобто в умовах, коли вони застосовують такого роду маневри, все рівно наші протиракети досягали цілі і збивали
Угу.
ну, ці ракети. От, якщо в загальних підходах, то це зводиться до такого.
Угу.
Тобто ми бачимо протистояння технічних дій з обох сторін, а потім обслуги, які це застосовують, повинні ще придбати відповідні навички для того, щоб бути ефективними під час застосування вже модернізованих засобів.
Пане Ігоре, ще дозвольте поцікавитися ось якою річчю. Стосовно атаки на е, захід України, яка відбулася вчора, і, е, зокрема, про місто Тернопіль, е, на місці влучання однієї із ракет, а саме ракети Х сто один, було виявлено її уламки, на яких зазначається, що ця ракета була виготовлена у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Я спочатку не повірив тому, що я прочитав, тому пішов в інтернет перевірити, що таке четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, і виявилося, що це жовтень, листопад цього поточного року. Тобто це ракета, на якій ще, ну, умовно кажучи, фарба не встигла висохнути. Це свідчить про те, що у Росії закінчується арсенал, чи вони міксують старі ракети із новими?
Ну, є процес, пов'язаний з тим, що є великий розход у них ракет, і тому приходиться підключати вже недавно вироблене. От бачите, можливо, протягом півтора місяця була можливість виготовити цю ракету. Ну, а оскільки Путін наполягає, значить, щоб бойові дії продовжилися, і з точки зору цих політичних, воєнно-політичних вимог, ну, приходиться військовим підгрібати все, що у них є на поточний час, незважаючи, скажімо, на вимогами збереження стратегічного запасу для більш широкомасштабної війни, війни в цілому з НАТО і чуть ли не Третьої світової. Але оскільки треба виконувати, то, бачите, вони застосовують зовсім недавно вироблені засоби.
Угу. Зрозуміло. Пане Ігоре, дякуємо, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за е, ваші відповіді і роз'яснення. Нагадаю нашим глядачам, що на прямому зв'язку з нами був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Дякую вам.